Едуард Зверев, він же сіроманець, кур'єр та блогер, розповідає у Тіктоці про хороших і не дуже замовників, показує життя кур'єра у всіх його проявах. Стаж роботи понад 3 роки. Розкаже, який найбільший страх кур'єра і як не розлити суп у сумці.
А ми приходимо, у нас картопля падає з сумки, бо все витекло. У кого сила? У того, у кого їжа. <laughs> Він мене каже: іди. Я такий, а, ну, окей.
Кур'єром працюють лише ті, хто погано вчився.
Це, кстати, дуже круте питання. Насправді, кур'єром працюють ті, хто хочуть великий дохід.
Клієнт скасував замовлення або вчасно не забрав. Чи можна самому з'їсти їжу?
Касовані замовлення ми всі відвозимо в пункт відмін. У нас є спеціальні пункти відміни. Деякі пункти відміни я відкривав, деякі сам, деякі з колегами. Це волонтерські центри, де люди малоімущі приходять поїсти, там, Червоний Хрест, наприклад, або щось типу цього.
Як не розлити суп дорогою до замовника?
Це, напевно, велика загадка, тому що багато закладів його дуже круто пакує, а деякі, які або недовго працюють в доставці, або, я не знаю, вони не упаковують адекватно і просто кришку накрили, і все. А ми приходимо, у нас картопля падає з сумки.
Що робити, якщо клієнт забирає замовлення, вдягнений лише у труси? Чи бувало у вас таке?
То хай забирає мені, то я його бачу 3-5 секунд. Деякі кажуть, що чоловіки – це база, виходять в нижньому, а жінки, бувають, прикривають, ну, типу, вони виходять в нижньому і прикривають, ну, навіть без лівчика.
Як стати кур'єром? Де цього навчають?
Ніде не навчають стати кур'єром. Можливо, це десь всередині сидить така жага, а можливо, просто якась мотивація. Стати кур'єром через посилання, яке скине тобі товариш, бо за це можна отримати декілька тисяч гривень. <laughs> Реферальна система, то є добре.
Скільки може заробляти кур'єр?
Дивлячись, який період. Взимку багато. В літній період, теплий період, коли всім добре і всі можуть там навіть не замовляти, типу, так часто, як ліньки ходить, дуже різні цифри. Абсолютно. Як тисяча, так і 3000. Ніхто не знає. Ні, доларів, звісно. Ніхто в нас в гривнях би за 3000 гривень ніякий кур'єр би не вийшов би навіть в тиждень. Для вас 30 тисяч гривень – це багато чи мало? Мало? Ну, це в тиждень.
Що подобається у професії?
В роботі мені подобається вільний графік, відсутність начальства. Я захотів пограти в комп'ютер, я не пішов на роботу. Хоча я працюю офіційно, я ФОП. Мої привілегії, привілегії у людини, яка робить на дядю, це небо і земля.
Що дратує у професії?
Дощ. Дратує дуже дощ, дуже сильно. І от снігопади були такі, от град був на днях.
Ну, в такі от погодні умови дуже сильно дратує.
Я ради тебе, ну і ради грошей. <laughs> Я таку погоду доставляю.
Я не знаю, клієнти інколи дратують. Але то так. А поговорить.
Чи правда кур'єри намагаються зберегти цілісність замовлення, чи можуть, скажімо, копнути сумку ногою?
Немає права кур'єр пинати сумку. У нас навіть було таке правило, що не можна ставити на пол. Типу, якщо поставив сумку на пол, і я як старший, я бачу цю ситуацію, я знаю, хто це, і він заблокований. Навіщо буцати сумку, якщо він за це гроші отримує? Це раз. А по-друге, у нас других ситуацій куча. У нас дороги, дай Бог здоров'я всім ямам, які там. <laughs> І ми просто вскочимо в яму, і там все, що є всередині, воно в один борщ превращається.
Якщо не працює ліфт, підіймайтесь на 23-й поверх сходами.
Якщо не працює ліфт, то ми піднімаємося максимум до п'ятого. А до 23-го вже по запросу. Типу, раніше, коли був блекаут, ми кажемо, що там по чайовим буде? Ні, ви обязані. До побачення.
Як будується робочий день кур'єра?
Починається отак. Ти лежиш на боку, дивишся в телефон, приймаєш замовлення <laughs> і вдягаєшся, і виїжджаєш. Отака наша вся робота.
Порада кур'єрам-початківцям.
Я, напевно, скажу те, що могли б багато хто сказати. Якщо ви не готові морально і фізично, не суйтеся на цю роботу. Вона не ваша, тому що дуже багато амбіціозних діток приходили. І цей діток не про возраст кажу, а про стан душі. <laughs> Вони приходили, я почув, що у вас тут можна 100 тисяч, куди, куди, я веду. І він перший тиждень працює, я що-то важко, я що-то вмираю. І все. І люди не вивозять, якби вони хоч фізично там вони круті.
Побажання колишнім і майбутнім замовникам.
Минулим замовникам, які вели себе неадекватно, станьте добріші. <laughs> Світ міняється, і ви поміняєтеся. <laughs> А майбутнім замовникам враховуйте погані умови. Тобто, якщо до вас кур'єр прийде і ви йому залишаєте 100 гривень чайових, він на восьмому небі від щастя буде, і його день буде супер. І в погану погоду возитимем, і в хорошу, і полюбим вас, і обнімем, як треба, і все. <laughs> Я вже піднімаюся, і на поверсі стоїть людина, то так от. <sighs> Що так довго? Ну а що, людина випила, хоче покушати, і все. Ну, вони щедрі, до речі, дуже. <laughs>